Всім привіт! Це війна з баф, бафом до атаки. Давайте будемо дивитись. Противник у нас сильний. Я б навіть сказав дуже. Будемо пробувати. Візьмемо жовте моно. Тут біда в тім, що тут по бокам два воскрешателя. Потрібно якомога швидше їх буде забрати. Так, Голді. Напевно, тридцяті війська дамо Даві, щоб трошки пожила. І будемо пробувати. Так, каміння. Давайте підтягнемо трієчку. Але ж йому не вистачить. Та ще ось так. Так, як я й думав, йому не вистачило. Добре, тоді ось так. Ой-ой-ой, як же ж боляче. Як же той зарядився. Так, відхилу немає. Але ж біда в тім, що у нас два воскрешателя по бокам. І що з ними робити? Давайте будемо пробувати. Так, спочатку зіб'ємо тобі ману. Або хоча б спробуємо. Три ходи. Давайте так вдаримо. Ну, це все. Давайте ще нанесемо урон. Будемо виходити. Ні, будемо виходити, тому що зараз піднімати буде. Перша вдала. Перша спроба зовсім не вдала. Добре. Давайте зеленими тоді, я не знаю.
Взяти діда чи взяти Ліану. Напевно, хай буде Ліана. Ось так. Поїхали, спроба номер два. Ну, на цей раз тобі то вистачить, ні? Вистачило. Чудово. Тепер задача якось швидко забрати цих двох хлопаків. Я не знаю, давайте тебе. Добре. З одним впорались. Так, а що в тебе з бронею? Ще два ходи, то ти ж зарядишся. Давайте спробуємо ось так. І ось так. Поїхали. Можливо, тобі вистачить. Добре. Хоча б за два рази його забрали. Ну і що, їдемо далі. Знову пробувати забрати цього кабана. Візьмемо червоне моно. Можливо, вдасться забрати цих воскрешателів одразу. Так, війська. Тобі такі. Тобі ось такі. Поїхали. Ні, це якась провальна війна для мене. Кристал з'явився, але вже пізно. На жаль, пізно.
Це якийсь жах. Так, а що ти робиш? Чи підхил? Та ні, тут потрібно максимально урону наносити. Стій, стій, не потрібно. Може, може все не все, не все, не все втрачено. Так. І кого забирати? Давайте будемо пробувати цю сторону. І що? Так, це... Може нехай ударить. Може залишити. Я не знаю. Ну я сову не проб'ю зараз. Якийсь би такий ход зробити. Давайте ось то. <clears throat> Ні, стій. Добре. Так, ви вдвоєм б'єте. Давайте я сові нанесу урону. І що? І ось так. Знову кристал. Тут і вдарив немало, небагато. Так, нам потрібно забрати сову і якось зрізати ману Хеймдалю. Так, чудово. І надія зарядилась. Давайте будемо з Хеймдалем, з Хеймдалем щось робити. Тобі не заблочити. Це все зрозуміло. Але хоча б ману в тебе можна буде забрати. Добре. Давайте ось так. Ось так, може цього камінчика. О, чудово. Три ходи пройде, ти зараз його відхилиш, да, я так розумію? Ні. Тоді чудово взагалі.
Так. Під броню тобі ось так зробимо. Та, напевно, і заберемо тебе, не будемо з тобою гратись. Ой, а чого ж я надію не прожав? На радостях. Так, зріжемо тобі броню. А, не можна, да? Ну, да. Але загалом вийшло краще, ніж я думав. Я думав, нам тут вже зовсім нічого не світить. Так. І, і ось так. Чудово. Так. Підемо до тебе. Червоних я використав, зелених я використав. Ну що ж, підемо фіолетовими. У мене фіолетових є чим знімати насмішку. Тому фіолетові. Ось так. Війська. Поїхали. Так, і фіолетові присутні нібито. Давайте ось так спробуємо. Ще й можна, напевно, кристал буде зробити так. Ось так. Та й, напевно, я взриваю цей кристал. Що його тягнути? Так, знімемо насмішку. І кого б це в першу чергу забрати? Напевно, ударників. Так, крампусу не вистачило. Але краще ми заберемо діда. Чудово. Так, підхил у нас є. Давайте взривати червоний. Не буду робити кристал.
Так, піднімемо собі атаку. І прокинемо чотири в пустоту. От і добренько. З цим набагато легше. Так, залишилось дві спроби. Ще знову піти тебе спробувати. Так, а залишилась у нас синя команда і щось із жовтих. Я, напевне, спробую жовтими, хоч і слабшими. Там хоч якісь шанси будуть. Давайте візьмемо Рея, Даву, візьмемо кабана і візьмемо Гретель. Хоч вона й тоненька, але блокує ману. Так, війська, ось так, ось так. Ну, тут надія тільки на камінь. Тут ми, напевно, не переживемо ульту. Жодну. Ну і з камінням все погано. Фіолетові, червоні, все що завгодно, але не жовті. А ну, здивуй. Ну, ось так. Як же ж поле летить. Знову заряджений. Може хоч так. Так, пробуємо нанести максимальний урон до того, як сови, сова зарядиться та Хеймдаль. Або нас на, нагилять ще бистріше. Ось так. Ну що ж, добивати я їх не доб'ю. Піду спробую синьою командою все-таки сюди.
Так, там відхил, насмішка. Два б'ющих. Візьмемо ударників, напевно, краще. Якщо що, то лордом відхилимось. Ось так. І ось так. Поїхали. Каміння, як завжди. Крамп. Давайте п'ятірку червоних зробимо. Ми ж червоними зайшли, правильно? Це ж все для нас гра робить. Нанив називається. Так, чудово, підхил. Трохи підлікуємось. Ти ж зарядишся в будь-якому випадку. Не можу я без кристалю, давайте зробимо кристал. Так, почнемо знову з Візелія, плюс Скаді. <clears throat> Так, а що ж їм зробити? Ти що робиш? Всім ворогам. Ну, давай в тебе їх вкрадем. Так, Візелій, тільки ж ти нікого не забери, добре? Домовились? А, ти не зарядився. Молодець. Так, давайте ще раз Скаді пройдемось. Ось так.
Чудово. Да, це добре, що один тільки такий сильний противник з двох виявився, бо бив би я їх до ранку. Ну добре тоді, результати війни будуть в кінці відео. До зустрічі.